Добрий вечір вашій хаті.
Ласкаво просимо до нашої господи.
Прилетіла ластівочка, сіла собі край віконця. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й зачала щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрувала щедрівочка, прилетіла ластівочка, до віконця припадала, хазяїв поздоровляла, багатою кутею, щедрим вечором. Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатства володар,
Щедрий вечір, добрий вечір.
а його багатство золоті руки,
Щедрий вечір, добрий вечір.
а його потіха хороші її діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівочка щедрувала, під віконце заглядала, що бабусю напекла, неси швидше до вікна, не щипай, не ламай, а по цілому давай. Добрий вечір.
Я маленька паняночка, як у саду фіалочка, раненько вставаю, оченята протираю, з праздничком поздоровляю.
Читаю, читаю, азбуки не знаю, тільки знаю аз та буки. Дайте гостинчика мені в руки, святим вечором.
Щедрівочка щедрувала, під віконце заглядала. Що ти, бабо, печеш? Чи гаряче, чи холодне? Як гаряче, давай нам, як холодне, нехай вам. Будьте здорові!
Де?
Де горобчики щебетали, там три хлопчики щедрували.
Один носить,
Другий просить.
Третьому давайте, не забаряйте.
Коротенький кожушок, винось, бабо, пиріжок.
Винесіть ковбасу
і мірочку вівса. Ось вам і щедрівка вся, і святим вечором.
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую щастям, здоров'ям, ще віком довгим. Віднині за рік та від року по рік. В городі село, в хаті весело, в коморі зерно, у дворі мирно. Святим вечором, щедрим вечором.
Дякую, колядники й щедрувальники, за добрі слова. Перед ними всяка нечисть безсилою стала, і очистилась наша господа, і ми самі. Просимо вас до столу.
Чарівний святковий вечір переходить в таємничу новорічну ніч, коли світом владує світла сила. А там уже й схід сонця недалеко, а перед сходом сонця, удосвіта, бігають від хати до хати хлопчики-засівальники, живим зерном засівають, нового щедрого врожаю бажають.
Прийшли віншувати до вашої хати.
Заходьте, хлопці, і вас послухаємо.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли, рожденному поклоніться.
Добре сталося, слава Богу, тож збирайтеся в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я вам дарую сім'я лянеє, здорове, чисте, мов золотеє. Хай з того сім'я льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будні неділі були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую зернця жита, хай вродить нива дощем полита. Ніколи хліба хай не бракує, хай у вас достаток завжди гостює.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб було воску й меду немало, щоб було всім вам солодко жити і на славу Богу свічку світити.
Я вам дарую зерно ячменю, з нього зберете повнісіньку жменю, а й жмені дасть Бог того діждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерно яблучне, зерно багате та пожиточне, велику силу те зерно має, без нього яблуня виростає. Хай же так рід ваш росте високо, так широко і так глибоко. Хай добрим вчинком він зацвітає і весь наш нарід хай прославляє.
Я вам дарую зерно пшениці, що ви діждали з нього сториці. Пшеничне зерно – прикраса поля, хай з нього вийде вам добра доля. Пшеничне зерно ясне та красне, хай же вам світло в серцях не гасне, бо знайте, світло, знання й наука кращої долі добра порука.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні.